Моє волосся після моря і сонця і моє волосся після використання улюбленого італійського бренду Мімаре, який, до речі, замовляю на сайті ZAYA.ua. І це саме той магазинчик, де зібрані 50 плюс найкращих світових брендів. Засоби від Мімаре створені, щоб зволожувати та відновлювати волосся навіть у найекстремальніших умовах. Веганські, без сульфатів і без парабенів. Тож моя ідеальна комбінація від сухості та ламкості. Це шампунь, який делікатно очищає шкіру голови, не пересушуючи її. Маска — мій фаворит, глибоко зволожує волосся, робить його м'яким, шовковистим і наповненим. І справжній must-have на відпочинку — це незмивний догляд. Він захищає волосся від сонця, вітру і від солоної води. Обожнюю результат після догляду Мімаре. Тож ловіть мій промокод ДРАНКО на знижку 20% на будь-яке замовлення. ZAYA.ua – це магазин, якому довіряють. Ціла команда експертів, швидка доставка і професійна консультація. Обов'язково зберігай.